На Рівненщині С Б У затримала вагнерівця, який готував диверсію на об'єктах енергетичної інфраструктури. Білорус хотів встановити G P S-трекери на об'єктах, щоб росіяни чітко знали, куди цілитись. Служба безпеки України дізналася про такі плани агресора ще під час перебування бойовика на території Білорусі. Увесь цей час вони стежили за ним. Білоруса зловили на гарячому, коли він намагався закріпити декілька G P S-трекерів на опори ліній електропередач, які живлять київську агломерацію. Відомо, що затриманий брав участь у бойових діях проти України на Донбасі з дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі сімнадцятого року. На початку повномасштабної війни він вступив до лав терористичної групи «Вагнера», де брав участь у штурмах Бахмута. Після цього повернувся до Білорусі, там отримав завдання від свого куратора щодо диверсій в Україні. Чоловіка затримали на території Сарненського району Рівненщини. При собі він мав G P S-трекери та стартові пакети українського мобільного оператора.